Іде овалом, ось таким напівколом. І на цій стіні, придивіться, із цегли зроблена нижня частина квадрати. Не візьмеш, не візьмеш, а зверху такі прямокутники і зверху хрест. І смерть ти тут знайдеш. Це є обереги слов'янські. Прямо перед нами це є південна частина. Тут поляки хотіли штурмом взяти, тут весь час битви відбувалися, хотіли штурмом взяти фортецю, зробили підкоп, стіна обвалилася, а турки, коли вже реставрували, в них нема в традиції наносити якісь обереги. В них є свої обереги, але на стіни вони не наносили. Інша східна стіна, вона пряма, так як Дністер був дуже глибоким, тому стіна буквально падала вниз. І ота башта, оце перед нами південна, а далі з правої сторони з фігуром десь такий.